Фільм режисера Роуна Джофа перед тим як йти спати, знято на основі одноіменного бестселера. Це історія Кристіни Лукас. В її ролі знялася Ніколь Кідман, жінки, яка втратила пам'ять після автокатастрофи 20 років тому. Щоранку їй доводиться по крихтах відновлювати власне життя та місце в ньому інших людей, включно з її власним чоловіком Беном, актор Колін Ферт. Мітитлі, десизне ронове мил доктор пейшен релешчіп сінг і видазма знову. А джу граф в емоційна Я прагнув намалювати криву емоційного стану Крістіни, Хоча б для того, щоб самому збагнути, що з нею діється. Це було надзвичайно. Я створив щось на кшталт системи координат, де одна вісь це вісь часу, а друга травматичного досвіду, через який вона проходить. Експерієнси це дуже інтенсивний досвід, і, в якому поєдналося позитивне і, і негативне. Тож я потребував актриси, до якої мав би довіру, і здатної відтворити емоційні крайності в цілком вірогідний спосіб. Мітіемошнол <постив> Кідман і Колін комплітливе і не вперше втілюють на екрані <постив> подружню пару. Раніше це вже трапилося в стрічці помста. Втретє and, uh, вони виступлять в ролі чоловіка і дружини and, uh, в картині Гені, яка yeah, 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 вийде like на екрани наступного року. Пек Today's our anniversary. Taking you away tonight after work. Where? That's a surprise. A nice one. You'll understand when we get there, I promise. I love you, Christine. я люблю працювати з ним з Коліном Фертом. Він дуже він чудовий актор, і це дуже допомагає, коли ви працюєте поруч з кимось, хто настільки талановитий. Він здатний змусити сміятись. З ним не потрібна жодна манірність. Він дуже легкий у спілкуванні. Зі на кіноекрани України стрічка вийде 23 жовтня. You but don't trust him. This isn't just about you. I want you to feel good about yourself.